Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні.
Дорогі захисники та захисниці, щиро дякую за захист нашої неньки України. Дякую за захист нашого міста. Молимося за вас, чекаємо вашого повернення додому. Слава Україні! Героям слава!
Дякую нашим захисникам, що я маю дитинство.
Дякуємо, що бережете Україну.
Дякую за незалежність. Україна переможе! Слава Україні!
Дякую Збройним силам України за мирне небо над головою.
Дякую за наближення миру в Україні.
Дякуємо воїнам за мирне небо над головою.
Дякуємо ЗСУ за захист, за спокій, за мирне небо.
Я дякую вам, воїни, за те, що я, мої рідні і близькі, по сьогоднішній день живуть у своїх домівках.
Любий воїне, дякую тобі за все, за повітря, за синє небо, за те, що нас з сестрою захищають, хоча нас не знаєш.
Подяка воїнам, які захищають нашу неньку батьківщину. Усім низький уклін, слава героям!
Щиро дякую нашим воїнам, що стали на захист України, що ризикують своїм життям заради нас.
Дякуємо ЗСУ за мирне небо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Дякую нашим захисникам за спокійні ранки, за спокійні ночі, за те, що захищаєте нашу країну. Ви наші герої. Повертайтесь додому живими та неушкодженими.
Дорогі захисники, щиро дякую вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та нашу батьківщину.
Дякую захисникам за мирне небо, за те, що проснулись в такій красивій і прекрасній країні, і за те, що вони оберігають нашу державу від рашистів. Слава Україні!
За тихий ранок, холодну росу, дякую кожному захиснику, за школу, подвір'я, друзів та гру.
Дякую рідний захиснику за маму і тата, брата, сестру, також спасибі захиснику.
Слава Україні!
Героям слава!
Щирого серця хочу подякувати нашим захисникам за їхні хоробрі та мужні серця, за їхню мужність, відвагу, любов до свого народу і рідної неньки України. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Я дякую захисникам за те, що вони захищають нашу країну. Дякую за те, що я маю дитинство. Дякую за те, що я можу навчатися у школі. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Ми всі за вас молимося і хочемо, щоб ви повертались живими і здоровими. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Віримо в наших найкращих воїнів.
Дякуємо за те, що захищаєте нашу Україну.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоби лихо тебе не здолало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я молюся у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.